Вітаю, пані та панове, в останньому влогмасі і в останньому відео 2023 року. І, можна сказати, не все так знялося, як гадалося. Я вирішила всі підсумки вже залишити на 2024 рік, а сьогодні в якості останнього передноворічного відео зняти щось більш розважальне, більш легке, більш спокійне і більш коротке. Насправді це зараз дуже важливо, щоб я встигла викласти це відео сьогодні. І тому сьогодні ми з вами, по-перше, знову поговоримо про нові книжки, тому що я не знаю, як вони встигають з'являтися в моїй хаті, тому що восени я більш-менш спокійно це все переживала, майже не купувала книжок і все було трохи стабільніше, а в грудні просто відірвалася як тільки могла, і люди, багато хто мені в цьому допомогли. Окрім того, трошечки покажу вам подарунки, які встигла отримати, але розпочати я б хотіла з такого формату, який в жарт називається «Чого мене навчили книги цього року». Я знімаю його вже не пам'ятаю, який рік поспіль, дуже його люблю. І зазвичай я робила його окремим відео, але воно виходило дуже-дуже коротким. 2 хвилинки, це якщо пощастить. Цього разу я вирішила вплести його в більше відео і з нього і хотіла б розпочати. Тобто це, знову я повторююся, це не серйозний формат. І все, що я буду казати, це більш-менш жарт, але мені дуже подобається в такому книжковому вигляді знімати майже привітання. Тож давайте почнемо. Чого ж мене навчили книги за 2023 рік? Не все добре, що пахне корицею. Тому краще зупиніть свій вибір на банановому дайкірі. Хоча інколи їжа в закладах харчування далеко не найголовніше. А інколи їжа може розповідати історії цілих народів та поколінь. Бо зараз як ніколи важливо виносити уроки й пам'ятати свою історію. Історію близьку і рідну, що чекає одразу за порогом, або ж історію далеку і незбагненну, що вимірюється еонами. Шукайте і віднаходьте свою ідентичність. Грайте музику, що качає, або від якої укачує. Захоплюйтесь літературою, або чому взагалі не почати збирати до слоїків співи пташок, рятувати людське життя, знімати кіно, любити кіно, любити один одного хоча б так, як ми вміємо, але не виправдовувати коханням свою провину. І навіть якщо на календарі 136 серпоквіта, ніколи не пізно подивитись на давно прожиті речі по-іншому. Ніколи не пізно перестати бути мудаком. Ніколи не пізно змінити місце роботи. Але будьте обережні, якщо ваш бос починає вам здаватися ідеальним. Краще про всяк випадок до всіх питань ставитись критично. І куди б не закинула б вас доля, В маленьке англійське містечко, в квартиру до 7 чоловіків або на планету Тральфамадор. Головне – це люди, з якими ви свій шлях подолаєте. Тому краще обирайте уважніше. Або просто візьміть з собою собаку чи дракона. Проте пам'ятайте, що дракони не вирішують усіх проблем. Може, це взагалі вам доведеться вирішувати проблеми дракона. І коли здається, що ти завжди лише на один крок відстаєш від цілі, коли здається, що весь світ відмовляється тебе почути, продовжуй шукати дорогу собі до душі. Веде вона на маленький самотній острів, чи в столицю, або взагалі в іншу зоряну систему. Не полишай спроб знову віднайти себе, навіть коли доведеться намалювати себе наново. З новим 2023 роком, друзі! І бережіть свої зуби. А я, мабуть, далі хотіла б продовжити декількома подарунками. По-перше, мене трохи потішило видавництво Старого Лева, яке надіслало кілька дуже приємних речей. І першою я б хотіла показати цей неймовірний просто шопер з зображенням, яке насправді ви могли вже бачити в моїх відео про фестиваль книги «Кава Вінтаж», де також знаходиться книгарня-кав'ярня Старого Лева, а також, наскільки я знаю, їхній офіс, і він виконаний у вигляді також величезних корінців їхніх книжок. І тепер я можу такий в зменшеному варіанті носити з собою. Це неймовірно, просто гарно. Мене тільки лякає, що він білий, і я, скоріш за все, краще на стіну його повішу і буду милуватися. І що мені особливо подобається, книжечки тут постійно оновлюються. Я маю на увазі саме фасад будівлі. Справжній, звісно, не на шопері. І окрім того, я тут поклала все, що йшло в подарунок. Окрім цього, це, по-перше, величезний красивенний календар на 2024 рік, також від видавництва Старого Лева. Я, мабуть, поближче краще погортаю його на камеру, тому що зараз ми разом, мабуть, не дуже добре влізаємо в кадр. Ще одна безумовно важлива і необхідна просто завжди річ. Тут пакет файної меленої кавусі. Не написано, що саме з якої країни, тож треба буде куштувати і дегустувати вже самостійно. Ми поки що не відкривали, тому що я буквально сьогодні вирвала на кухні Макса з рук зі словами «я ще не показала», тож показую, а потім вже можна йти буде пити просеко. І окрім того, окрім основного подарунку, мені ще дали книжечку на огляд. Я попросила щось, щоб було довкола різдвяне і щось не про кохання. І мені порадили це «Три чоловіки для Вільми». Я чула багато відгуків на цю книгу, але, чесно, я просто знаю, що я їх десь чула. Ні конкретно щось про сюжет, ні конкретно щось про враження я не пам'ятала якось чітко, але я довіряю видавництву Старого Лева, і що якщо вони сказали, що це буде не романтичне, не про кохання, то значить має воно так і бути. Але я досить пізно забрала свій подарунок і через те не встигла цьогоріч прочитати цю книгу, тому на наступний місяць, на січень, це один з планів вже точних. Ще вона неймовірно гарна і оформлена така у вигляді листа. Просто тут і позаду конвертик, просто краса. Окрім того, в нас з Максом ніяк не розів'ється звичка відкривати подарунки на Новий рік, все-таки на Новий рік. І минулого року, здається, це було взагалі десь за тиждень до Нового року.
Цьогоріч ми втрималися аж до 30-го числа, і вчора ввечері, вже пізно, майже вночі, здається, ми не витримали і пішли відкривати свої подарунки. В мене все об'єднано однією, але, мабуть, моєю улюбленою темою. І для того, щоб вам показувати подарунки, мені треба трошечки підкатати рукавчики. <laughs> Давайте зробимо музичну паузу, і я похвалюся цією неймовірною красунею. Це Star Wars Saga, це збірка основних саундтреків з канонічних 6 епізодів. Я просто безмежно щаслива тримати її в руках, тому що до останнього просто не могла знайти нічого по «Зоряним війнам» саме по оригінальних 6 епізодах, що можна було б придбати не за всі гроші світу, тому що ці платівки дуже давно не виходили знову, а тут буквально реліз цієї платівки був, мені здається, десь тиждень тому. І Макс замовляв її заздалегідь, і чесно, я знала, що вона має мені прийти, що він має мені її подарувати, тому що я коли шукала платівку йому на подарунок, я побачила оце саме в майбутніх релізах. І я така сижу і думаю, купити. Мені треба це купити. І подумала, що він теж міг це побачити, і вирішила закрити питання і не ризикувати. І кажу: Макс, ти випадково мені не купляв платівку по «Зоряним війнам»? Тож вийшло трошечки отак. Але це все деталі. Найважливіше, що я тримаю зараз цю красуню в руках і помираю від щастя. Окрім того, мені здається, те, як я сміялася, чув весь будиночок, але мені здається, ми можемо навіть розпакувати це разом. Я так розумію, тут піна для ванн, і окрім того, вона зі штурмовиком, звісно, який дуже файно чилить у ванні, і я нарешті можу це дістати, тому що я не розпаковувала, отак от дивилася через пакування, тому що хотіла отак підзняти. Тепер я можу нарешті це розпакувати, щоб у повній красі показати вам гумову качечку. Гумову качечку зі штурмовиком. Мені здається, кращого контенту по «Зоряним війнам» цей світ ще не бачив. А ще найпрекрасніше, що він канонічний, а не діснеївський. Вибачте, я душна дуже в цьому плані. Але це насправді було прелюдією до найголовнішого подарунку, тому що, по-перше, я не очікувала, я коли взяла останній пакунок, я розумію, що там книга. І мені дуже дивно, тому що Макса, наприклад, не було ні мого вішлиста. І, ну, мені було б трохи дивно, якби він просто там подарував мені книгу, яка мене цікавить. Тому я трошечки розгубилася і не зрозуміла, що там може бути. І там насправді була книга. Але книга, найкраща книга, мабуть, за все моє життя. Я коли розпакувала її, я реально сиділа, і в мене знов голос починає тремтіти. От, розумієте, хвора на любов до зоряних війн людина. Я просто розплакалася, коли я це розпакувала. Я сиділа і гортала, продовжувала плакати, і просто в мене не було слів, в мене і зараз нема слів, щоб це прокоментувати. Це архіви зйомок моїх улюблених епізодів з першого по третій. Я обожнюю «Зоряні війни», але те, наскільки я обожнюю саме приквели, це просто не передати словами. Я просто, давайте теж погортаю вам зараз.
І мені знов жартували, коли я друзям показувала, коли буде в прочитаному. Мені здається, це буде дуже скоро в прочитаному. Книга англійською, звісно, але ну, мене точно нічого не зупинить на шляху, щоб прочитати чи не найпершою за рік оцю неймовірну річ. Тут величезна кількість ілюстрацій. І я, насправді, досить багато матеріалів про зйомки бачила, але це, мабуть, буде ще якийсь інший погляд. Це неймовірно цікаво, це неймовірно цінно. І в мене тепер є найкраща книга в моїй бібліотеці. Просто я безмежно щаслива. Макс сказав, що така є ще по оригінальній трилогії, тобто з 4 по 6 епізоди. І я сказала, ти знаєш тепер, що дарувати мені на <laughs> день народження. Так, все, а то я знову зависну її роздивлятися. Давайте я вам покажу, що в мене ще встигли з'явитися книжки, і з яких тільки місць, скажімо, вони не з'являлися. Почну в зворотньому порядку, мабуть, тому що коли ми з дівчатами моїми востаннє збиралися цьогоріч, ми пішли в книгарню, в три книгарні, здається. До цього я була ще в книгарні, от забирала з видавництва Старого Лева подарунок. І мені здається, в кожній книгарні я щось та й купила. Зараз буду вам показувати потрошку все. І переді мною тут лежить 4 книжечки. По-перше, в мене тут лежить Ольга Токарчук і її «Мандрівка людей книги». Порадила подруга, сказала, що мені має сподобатися, тому що я була абсолютно розгублена, з чого мені починати читати Токарчук. Бо книжок багато і вони всі за анотаціями дуже різні, але мені хотілося б... Я знаю, що це особлива авторка, і я знаю, що мені потрібна якась особлива книга, щоб почати. Мені просто потрібна була людина близька, якій я довіряю, яка скаже, що мені почати. Така людина знайшлась, книга теж знайшлась, тож я буду знайомство з Токарчук. Хотілося б сказати, що наступного року, але я, мені здається, скоро взагалі перестану будь-що планувати, тому що воно не дуже в мене виходить. Окрім того, книга, яку ми купили майже всією компанією, яку я читала, про яку я вам постійно кажу, що мені треба нарешті купити собі першу частину трилогії «Базлаг» від Чайни М'євіля, це «Вокзал на вулиці Відчаю». Я дуже сподіваюся, що реально, як заплановано, тут вже точно вийде її перечитати найближчим часом і прочитати другу частину «Шрам», тому що третя частина «Залізна рада» виходить в 2024 році. Богдан вже анонсував. Я прям щаслива-щаслива і дуже сподіваюся, що видання М'євіля на цьому не закінчиться. Теж з серії «Чумацький шлях» і ще одна книга, яку я збираюся собі купити. Я не знаю вже скільки. Я вже забула на якийсь час, що я збиралася собі її купити, але нарешті в мене є «Гіперіон» Дена Сімонса. Я читала «Терор» в цього автора, який мені не дуже сподобався, і я не знаю, в кому там більше були проблеми, в авторі чи в мені. Але тут я знаю, що має бути щось максимально протилежним. «Терор» – це все ж таки така містично-історична, скажімо, історія. Тут у нас вже наукова фантастика і така класична, можна сказати, наукова фантастика, який, до речі, рік створення цієї книги.
1989. Тобто, в принципі, це має бути наукова фантастика ближче саме до мого смаку. Буду куштувати, тому що знову відгуки чула абсолютно різні. Я не знаю нічого, що мені можна очікувати від цієї книги, але дуже цікаво. Далі придбала собі книжку в першій книгарні, схопила її першою. Це Томас Ман і «Смерть у Венеції» та інші новели, збірка новелістики автора, про якого я знала тільки, що він автор романа про санаторій для туберкульозних хворих, наче для туберкульозних хворих, іначе «Зачарована гора». Про це. Це єдине, от що мені було відомо, а в нас зараз стільки багато розмов цікавих довкола цієї книги, стільки класних відгуків саме, знову ж, від людей. За чиїми відгуками я слідкую, за чиїми відгуками мені хочеться потім купувати зазвичай книжки, тому буду також пробувати. І ще вона неймовірно гарно видана, я постійно зізнаюся в коханні до цих от тканинних обкладинок, але вона така страшно біла, що її треба, знаєте, мити руки і потім сідати читати тільки. Окрім того, поки в мене гостювала Даша з каналу До літературни, вона встигла подарувати мені дві книжки. Якщо пам'ятаєте у відео, чи є в мене така книга, а я вам обіцяла, що куплю книгу українського постмодерніста саме в той день, коли ми знімали це відео. І Даша пообіцяла мені порадити. Таким чином в мене опинилася Оксана Забужко і її польові дослідження з українського сексу. Абсолютно крихітна книга, тут трошечки більше 100 сторінок, але з того, що я про неї чула, читатися вона має важкувато. Ну, постмодернізм, що можна хотіти. Просто в мене з Забужко була така сама історія, мені просто потрібна була людина, яка підійде до мене, візьме за руку і скаже: беремо оце. Нам треба оце. Тому що я дивилася на купу її книжок, думала, з чого мені починати. І це, мені здається, продовжувалося б дуже довго, якщо б Даша не сказала, ми беремо це. Наступну книгу я купила абсолютно спонтанно, теж дякуючи Даші, яка гортала там якісь новинки, підходить до мене з книжкою Макса А. Марка, вибачаюся, Аксельрода. Ух ти. Під назвою «Картонні замки», і починаю читати анотацію. Ви дізнаєтеся про письменника Дункана Каца, який позиватиметься на Бога, бесідуватиме з сатаною, подорожуватиме, кохатиме і страждатиме, але це не головне. Багатоголосся картонних замків – це безліч голосів фантастичних героїв, вишуканих метафор, прозорих ритмів, літературних алюзій, і всі вони про одне – людське порозуміння. І це правда, яка може виявитися єдиною і істиною в цьому романі, яку, зрештою, автор сам заперечує. Після цього ми взяли погортати цю книгу, і вона така цікава всередині. Тут от я буквально відкрила, тут рецепт салату. Окрім того, тут можна знайти, декілька разів мені зустрічалися ноти, музичні партитури. Зараз намагаюся до них догортати і не бачу, тому що дуже цікаво оформлений роман, і мені дуже цікаво, як саме це буде вплетено в структуру сюжету, в текст, тобто наскільки воно перегукуватиметься. Тому що, ну от, якщо отак от реально неозброєним оком дивитися, от, наприклад, щось взагалі незрозуміле і дуже цікаве.
Так можна зробити висновок, що напхати всього побільше, аби було прикольно. Але я сподіваюся, що це буде не так. От тут щось ще таке, я не знаю, що це саме. От, власне, шматочок партитури. І як мінімум на спробуй розділ мені хотілося б найближче її взяти, щоб зрозуміти, чи мені треба її ще й прочитати найближчим часом, поки заінтриговано нереально. І ще дві книги, які одну з них я просто забула показати, коли минулого разу показувала нові книжки. Це Агата Крісті і її «Перст провидіння». Розповідала, що хочу собі придбати. Здається, це грудневик Агата Крісті з кольорової серії. Нарешті вона в мене є, просто є. І все ж таки нова пошта не загубила мою пастку 22, просто їй знадобилося 5 днів, щоб по Львову доїхати до мого відділення. Просто зазвичай, хтось з вас, здається, писав, що, мабуть, були зайняті всі комірки, але зазвичай, коли зайняті всі комірки, мені або приходить сповіщення про це, щоб я переадресувала, куди мені треба, або воно чомусь не приходить і відправлення автоматично переадресовується на найближче відділення. Цього разу просто була тиша, і посилка десь, мабуть, просто гуляла, лежала, що з нею було, не знаю, але, боже, я така щаслива, що її змогли знайти, і безмежно щаслива мати цю книгу нарешті в себе на полицях, тому що це дуже важливий крок мого читацького досвіду. Але я зараз дивлюся на свої полички з Вавилонською бібліотекою і розумію, що вона туди не влізає. Я не знаю, мені здається, треба якось буде щось кудись переставляти, щоб поставити гарненько Вавилонську бібліотеку, тому що, типу, все. І, до речі, я бачила, що ви писали в коментарях також під відео, чи є в мене така книга, ваші варіанти відповідей на деякі питання. І насправді, я коли монтувала це відео, я теж згадала про книгу з синичкою. Тому що, боже, ну це ж було так банально. Це ж було так банально. В мене є книга про птахів. І от вона на пташиній історії від Наталії Атомась сховалася. Щодо равлика, равлика я так і не знайшла. Тому що так, в мене є Докінс, в якого є спіралька, але ж не можна кожну спіральку вважати равликом. І мені писали, що в мене є з равликом книжка, яку я читала цього року. Але я гортала GoodReads, і чи то я дуже сліпа, чи то я дуже неуважна, і не знайшла її там. Тож, друзі, а я буду закруглятися і на це відео, і на цей рік. По-перше, звісно, я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і що ви чекатимете відео наступного року, тому що далі більше, як то кажуть. А окрім того, що я дякую вам за перегляд, мені б хотілося б вкотре подякувати нашим, звісно, захисникам. Усім, усім, хто боронить нашу країну, завдяки кому я маю змогу сидіти зараз під ялинкою і знімати для вас це відео, і не тільки це, завдяки яким ви маєте змогу дивитися це відео, і я сподіваюся отримувати від нього хоч якийсь, хоч дрібочку новорічного настрою. А ми, звісно, будемо продовжувати робити все, що в наших силах, щоб допомагати, щоб в першу чергу донатити. Тому я хотіла б вам нагадати про нашу буктюберську ініціативу «Читаю для ЗСУ». Подробиці всі можна знайти в описі до цього відео, в інфобоксі. Окрім того, там будуть посилання на групи в Фейсбуці та Телеграмі, де постійно проводяться книжкові лотереї та розіграші, в яких можна брати участь.
А всі виручені кошти за них також підуть на ЗСУ. Окрім того, хотіла нагадати, що в книгарні кав'ярні Старого Лева на Личаківській, тій самій, де я завжди буваю і дуже люблю бувати, є окремий стенд з книжками на розпродаж. Всі виручені кошти з продажу цих книжок також будуть спрямовані на допомогу ЗСУ. А окрім того, звісно, ви теж можете долучитися, просто закинувши будь-яку доступну і зручну для вас суму на банку з інфобоксу в цьому відео. А я, друзі, щиро-щиро вітаю вас з прийдешнім новим 2024 роком. Бажаю вам величезну купу найкращих книжок і дрібочку не найкращих, щоб завжди мати змогу ще більше насолоджуватися найкращими. А до величезної кількості книжок я, звісно, бажаю вам величезну кількість книжкових полиць, щоб ці книжки завжди було куди поставити. Бажаю вам безмежного натхнення та бажання займатися тим, що ви любите, і сил та мужності займатися тим, що ви любите, незважаючи на будь-які перешкоди, які будуть траплятися на вашому шляху. Дуже вас люблю. Я вважаю, що в мене неймовірно тепла, приємна і настільки вже рідна аудиторія. Я сподіваюся зберегти з вами ці стосунки якомога на найбільш довгий час. А ми з вами, друзі, вже зустрінемося у новому 2024 році з новою порцією, великою порцією книжкових відео. Всіх люблю, обіймаю і вітаю з Новим роком!